Вітаю, малята! До нас прийшла лялька Оленка. Давайте подивимось, у що вона вдягнена. На ній штани, курточка, шапка, шарф та рукавички. На ніжках в неї взуті чоботи. Діти, а коли ми взуваємо чоботи, черевички, кросівки? Так, вірно, коли виходимо на вулицю. Пропоную вам вивчити вірш Олени Благініної «Навчу я братика взувати». Я умію узуватись, хочу взуюся умить, і малесенького брата цього ж хочу научить. Чобітки є в нього, цей на ліву ногу, цей на праву ногу. От як чудово! Діти, що вміє робити дівчинка? Взуватись. Що є у братика? Правильно, чоботи. Чому навчила Оленка братика? Давайте ще раз послухаємо віршик і спробуємо його запам'ятати. Я умію узуватись, схочу, взуюся умить, і малесенького брата цього ж хочу научить. Чобітки є в нього, цей на ліву ногу, цей на праву ногу. От як чудово! Дітки, а давайте з вами подаруємо нашій Оленці чобітки. Для цього ми з вами виконаємо аплікацію. Нам потрібно буде кольоровий папір, ножиці, клей і також допомога батьків. Ми вирізаємо з вами форму чобітків і вирізаємо з кольорового паперу геометричні фігури, які ми з вами вже знаємо. Ми вивчали. Це квадрат, трикутник і круг. Колір вибираєте будь-який, який ви забажаєте. Візерунок викладайте також за своїм бажанням. Я сьогодні виклала ось так. Чобітки прикрасимо, щоб вони стали барвистими і яскравими. Я сподіваюся, у вас все вийшло. Надсилайте мені свої роботи. До побачення!